Вітаю вас, 15 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Наша державність – це досягнення всіх, хто заради України б'ється, працює, об'єднує світ, навчається, поширює правду і готує для Росії відповідальність. Про це президент України Володимир Зеленський сказав під час урочистостей з нагоди Дня державності, які відбулись біля собору Софії Київської у столиці. Глава держави вручив військовим нагороди і ордени «Золота зірка» рідним загиблих героїв України. Крім того, президент вручив державні нагороди і відзначив почесними званнями працівників Харківської і Трипільської ТЕЦ, Дніпровської ГЕС та комунальних підприємств, освітян і лікарів. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять оборонців, які загинули, захищаючи Україну. Танків забагато не буває, і Німеччина таємно передає Україні військову допомогу. Повідомляє про це видання «Меркур». За їхніми даними, пакет допомоги передали наприкінці червня, початку липня. Туди увійшли 39 танків від німецької оборонної промисловості та Бундесверу. Минулого тижня Україна також отримала ще 10 бойових танків «Леопард 1А5» і 20 бойових машин піхоти «Мардер». Поставили також дві системи ППО «Айріс-Ті». В списках озброєння з'явились три системи «Хаймарс». Удар по російській військовій частині біля мису Фіолент в Криму. Там дислокувався дивізіон зенітно-ракетних комплексів С-300, С-400. Сталося щонайменше 8 вибухів. Ймовірно, вдалося пошкодити одну станцію радіолокації. Окупанти розмістилися серед дачних кооперативів, і тому уламки безпілотників падали просто на людські оселі. 8 розвідувальних безпілотників знищили оборонці неба на півдні України. Тільки від початку доби було знищено 3 «Орлани-10» і 1 «Зала». І ще 4 розвідувальні дрони були збиті напередодні. Повідомляє про це повітряне командування «Південь». Також окупанти атакували Одещину балістичною ракетою, попередньо «Іскандер-М». Її запустили із території тимчасово окупованого Криму, повідомляє Одеська обласна військова адміністрація. У Польщі розпочинають підготовку першого підрозділу Українського легіону. Щоб доєднатися до цього формування, заявки подали кілька тисяч добровольців. Повідомив про це міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський. Польща бере на себе навчання та екіпірування. Створення легіону анонсував і президент Володимир Зеленський після підписання безпекової угоди з Польщею. Цей добровольчий підрозділ сформують з українців, які живуть на території ЄС. Що про новостворений легіон думають українські військові та експерти, розкаже Марта Шикула.
Це перші дні повномасштабного вторгнення на українсько-польському кордоні. В Україну повертаються чоловіки-заробітчани. Залишають роботу та комфортне життя, щоб доєднатися до Збройних сил. Іван 5 років працював у Польщі. Коли почалася війна, зібрав сумку та повернувся.
Вертаюсь захищати свою неньку Україну.
До своєї родини, до всіх близьких. І ми переможемо. Слава героям, слава Україні! Хлопців у них вистачає. Наших теж вбивають. Я зрозумів, що потрібно під силу допомогти їм. Їду туди.
А згодом чоловіки перестали повертатися, а навпаки, усілякими шляхами намагалися залишити Україну. Задля цього ставали жінками, приписували собі смертельні хвороби та перепливали річку. Тож у країнах Європи, крім українських дітей та жінок, осіли і тисячі чоловіків призивного віку.
Україна в останні тижні і місяці зондує, так сказати, можливість створення якогось механізму, який дозволив би чоловіків, українських чоловіків, громадян України, які проживають на території Євросоюзу, якимсь чином повернути до України, щоб вони підлягали мобілізації. Але проблема в тому, що дуже тяжко буде створити такий правовий механізм, який творив би якесь зобов'язання до цього. Тобто більше добровільності ми не підемо, тому що з точки зору польського права чи права інших країн Євросоюзу неможливо депортувати, наприклад, громадянина України, якщо він не скоїв якогось кримінального злочину. І тільки такі випадки, ну, або в якийсь інший спосіб, який прописаний в законі. Випадок мобілізації в законі не прописаний.
Знайшли інший вихід. Нині чоловікам пропонують долучитися до українського легіону. Це добровольче військове формування, створення якого прописано у безпековій угоді між Україною та Польщею. Підрозділ формують у Польщі. За зразок беруть литовсько-польсько-українську бригаду, яка у 2014-му об'єднала армійців трьох країн.
І саме на основі такого досвіду ми дамо можливість саме громадянам України, які зараз перебувають в Польщі, Литві, в інших країнах ЄС, добровільно приєднатись до оборони України. Український легіон буде тренуватись і буде тренуватись в Польщі, і буде оснащений партнерами, і кожен громадянин України, який вирішить бути в легіоні, зможе підписати контракт зі Збройними силами України.
І нібито охочих вже чимало, хоча про легіон заговорили лише декілька днів тому.
У Польщі ми починаємо готувати першу українську бригаду, що складається з добровольців у Польщі. У нас налічується до мільйона українців обох статей, і кілька тисяч із них уже зареєструвалися для участі в цьому призові. І що цікаво, багато хто з них справді хоче служити і ротувати своїх співвітчизників. Але вони кажуть, ми не хочемо бути відправленими в бій, не будучи належно навченими та екіпірованими.
Вишкіл та екіпірування на себе бере Польща. Потім добровольці вирушать в Україну з правом повернутися назад після ротації, каже міністр. Політик наголошує, якби всі країни створили подібні легіони, в Україні було б ще кілька бригад.
У створення легіону українські військові вірять не надто і ставляться навіть скептично, мовляв, залучити до війни людей, які втекли від неї, нереально.
З інформаційної точки зору це дуже вдалий крок. Українська держава показує, що дивіться, ми боремося за уми людей, які поїхали за кордон. Але відповідь доволі проста. Якщо людина туди поїхала, щоб не бачити війни, ну, мабуть, дуже мала вірогідність того, що вона, якщо б вона хотіла воювати за Збройні Сили України, вона б спокійно повернулася в Україну і була б мобілізована. Тому єдине, на кого це може спрацювати, це на людей, які виїхали за межі України, ну, десь на рубежі до 2014 року або їх нащадки. Тобто ті, що, ну, вже трошечки забули, що таке Україна. На них ще є шанс. Але, знову ж таки, це не вирішить тих шалених проблем, які ми зараз маємо з мобілізацією.
Військові переконані, це медійний привід показати, що Україна робить все задля того, щоб мобілізувати до армії якомога більше чоловіків і готова йти на поступки навіть тим, хто виїхав.
Замість того, щоб мобілізувати сильних спортивних хлопців, які відпочивають в Бохоленді, Ітака, в кнайпах міста Львова і, ну, взагалі по нашій країні, ми робимо симулякри і таким чином намагаємося переконати світ, що ми робимо все від нас залежне, просто людей немає. Наскільки допомогло і підсилило рішення Верховної Ради України щодо мобілізації засуджених в абсолютних цифрах? В абсолютних цифрах це трошки більше 2000 військовослужбовців, половина з яких, ну, трошки менше половини, але осядуть в штабах, тому що, знову ж таки, випускають корупціонерів, і під них був прийнятий цей закон. Тобто в абсолютних цифрах це не дуже допоможе.
А ще це може бути картинка для західних партнерів, кажуть експерти.
Треба зрозуміти, результатом чого це стало. По-перше, з одного боку, ми маємо багато чоловіків, ну, щонайменше осіб чоловічої статі, які ринулися за кордон з початком війни під різними приводами. Хтось нелегально, хтось напівлегально, хтось легально. От, і це з одного боку, це предмет дуже гарячої дискусії у нас в Україні. З іншого боку, це предмет дискусії у наших партнерів, які кажуть: вибачте, ми готові допомагати Україні, готові допомагати жінкам, дітям. А що роблять ці здорові хлопці тут в Польщі? Ми відправляємо свою техніку, свої снаряди, ми відправляємо кошти в Україну для того, щоб вона вистояла в цій боротьбі. Питання, чому ми ще цих людей маємо кормити? Поляки дуже Критично відносяться до тих чоловіків, які перебувають в Польщі саме зараз, саме через війну, це факт.
Чи реалізує себе на війні український легіон і коли, наразі невідомо. Нині обидві сторони напрацьовують механізм залучення добровольців до ЗСУ. Планують залучити й інші країни Європи, принаймні до навчання та оснащення легіонерів. Марта Шикула, 5 канал.
Чому 59-та мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка зазнала великих втрат у бою? З'ясувати обставини доручив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Розбиратиметься робоча група на чолі з начальником військової служби правопорядку Збройних сил України. Повідомили про це в Генеральному штабі. Нещодавно парамедикиня бригади і захисниця Азовсталі Катерина Поліщук закликала президента Зеленського усунути від ухвалення військових рішень осіб, далі цитата, не зацікавлених у перемозі. За її словами, командир бригади Богдан Шевчук віддає злочинні накази, нехтує життям і здоров'ям бійців. Заяву Катерини прокоментував офіцер 59-ї мотопіхотної бригади Сергій Цехоцький. Зауважив, що парамедикиня не служила, а співпрацювала як волонтерка. І щоб давати оцінку роботі будь-якого командира, треба мати певну освіту і знання. Загинув цивільний, а жінка постраждала через російські удари по Харківській області. Ще один чоловік підірвався на технічному пристрої. Напередодні окупанти цілили по Ізюмському і Куп'янському районах. Керовані авіабомби потрощили дах, вікна і двері двоповерхівки. Окупанти з самого ранку обстрілюють Херсонщину. В селі Садове ворожий снаряд потрапив у житловий будинок. Потрощена поранена літня жінка. Росіяни з безпілотника атакували цивільну машину в Кізомисі. Чоловік зазнав тяжких травм, медики борються за його життя. Загалом, за даними Національної поліції, в області поранено 10 людей, серед них рятувальник. Російські обстріли Донеччини забрали життя однієї людини і ще 11 мирних мешканців були поранені. За даними Нацполіції, окупанти били по регіону майже 3400 разів. На Мирноград скинули дві керовані авіабомби, влучили у п'ятиповерхівку і заклад освіти. На Лиман армійці Кремля скинули 4 авіабомби. У Краматорському районі зруйновано 7 господарчих споруд. Ще понад півдесятка об'єктів пошкоджені. Шпигував для Кремля за позиціями захисників неба в Одесі. Служба безпеки затримала агента ФСБ, який коригував ракетні удари по місту. Зрадник мешкає у прибережному селищі в Одеському районі. Він сподівався, що росіяни окупують область і зроблять його чільником так званого будівельного управління при загарбницькій адміністрації. Цей агент перебуває в слідчому ізоляторі і може до віку провести за ґратами.
Прикордонник захищався і вистрелив у втікача військовослужбовця. Відкрили кримінальне провадження. За даними ДБР, напередодні у Захарівському районі Одещини четверо військовослужбовців втекли із навчальної частини. Вони намагались перейти до Республіки Молдова. До кордону під'їхали на таксі. Військових затримали прикордонники. Один із затриманих напав на правоохоронця, щоб втекти. У відповідь прикордонник застосував табельну зброю і застрелив нападника. Невідкладні слідчі дії тривають, встановлюють всі обставини події. Попередньо правопорушення кваліфікували як перевищення службових повноважень, які спричинили тяжкі наслідки. Розбіжності в американській політиці є, вони неминучі, але в жодному разі не мають стати підґрунтям для убивства. Про це заявив президент США Джо Байден. Лідер Білого дому звернувся до американців після замаху на екс-президента Дональда Трампа. Додав, що в демократії немає місця для насильства.
Розбіжності неминучі в американській демократії. Це частина людської природи. Але політика ніколи не повинна бути буквальним полем бою чи полем убивства. Політика має бути ареною для мирних дебатів, для досягнення справедливості, для ухвалення рішень. Ми виступаємо за Америку не екстремізму, люті, а за Америку порядності.
Напередодні на передвиборчих зборах Дональда Трампа в Пенсильванії на нього скоїли замах, стріляли з даху сусідньої будівлі за 100 метрів від сцени. Куля пролетіла критично близько від голови, поранила Трампа у вухо. Американські спецслужби одразу ліквідували нападника, але він встиг убити людину, яка була на мітингу на підтримку Трампа. Ще двоє людей поранені. Справу розслідує ФБР. В Білому домі заявили, що це був замах із політичних мотивів. Одинак з порядної сім'ї, республіканець і без кримінального минулого. Томас Меттью Крукс є офіційним підозрюваним у замаху на екс-президента Трампа. Про це повідомили у Федеральному бюро розслідувань. Меттью Круксу було 20 років, він родом з міста Бетл Парк, штат Пенсильванія. Це десь 35 кілометрів від місця, де було скоєно замах. 2 роки тому Крукс закінчив середню школу. У старших класах він мав складні стосунки з однолітками, його цькували. Після випуску він працював у будинку для літніх людей помічником дієтолога. Був зареєстрованим членом республіканської партії, до якої належить Трамп, але не так давно зробив пожертву до фонду Демократичної партії. Особу Крукса вдалося визначити за зброєю, яка, за версією слідства, була використана для нападу. Гвинтівка AP-15 могла належати його батькові. Документів підозрюваного на місці злочину не виявлено. Батьки Крукса були соціальними працівниками. Соцмережі ймовірного нападника не видаються підозрілими. Мотиви скоєння злочину невідомі. ФБР вважає, що Крукс діяв сам. ЄС продовжили санкції проти Ірану за підтримку російської агресії. Європейська рада запровадила обмеження до 2025 року. Їх наклали за підтримку Іраном війни Росії проти України. До того ж, за підтримку збройних груп на Близькому Сході і в регіоні Чорного моря. Зараз санкції поширюються на 12 осіб і 9 організацій. Для них, зокрема, діє заборона на в'їзд до ЄС. Їхні активи заморожені.
Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас подала у відставку. Уряд зібрався на позачергове засідання, під час якого і склав повноваження. До вступу на посаду нового уряду Каллас і далі буде виконувати свої обов'язки. Міністерка має обійняти посаду високого представника ЄС із питань закордонних справ і політики безпеки. Зараз її обіймає Жозеп Борель. Передбачається, що новий уряд в Естонії розпочне роботу наприкінці липня або на початку серпня. Незадоволені турне Віктора Орбана. Міністри закордонних справ ЄС можуть проігнорувати саміт в Угорщині 28 і 29 серпня, повідомляє про це видання «Політіко». Посилаються вони на джерела в Євросоюзі. За цими даними, в ЄС можуть організувати власні збори в ті самі дати. Раду міністрів закордонних справ скличе голова дипломатії Жозеп Борель. Цей план неофіційно обговорювали, зокрема, з Францією та Німеччиною. В середу його представлять постійним представникам країн. Юридична служба Союзу раніше заявляла, що переговори Віктора Орбана з Путіним суперечать договорам ЄС. Нема хабара, але є проблема з оформленням на митниці. СБУ та ДБР затримали одного із головних митників на Прикарпатті. Він вимагав гроші з компаній-імпортерів. До оборудок фігурант залучав кількох митних брокерів з Івано-Франківська і Закарпатської митниць. Один із поплічників був посередником і передавав хабарі від підприємців. Працівники СБУ задокументували 4 факти хабарництва. Організатори і посередника затримали, коли вони обрали черговий хабар. Зловмисникам загрожує до 10 років ув'язнення плюс конфіскація. Зараз тривають обшуки. Фігурантам можуть повідомити про підозру в отриманні неправомірної вигоди. Майно у Межигір'ї перейшло в управління держави, повідомляє про це агентство з розшуку і менеджменту активів. Рухоме майно парку пам'ятки заарештували в рамках кримінальних проваджень щодо екс-президента втікача Віктора Януковича ще після Революції Гідності у 2014 році. Відповідальними за збереження цих статків стали активісти за власною ініціативою. Комісія оглянула більше 25 тисяч одиниць майна у 120 будівлях. Зокрема, майже 4 тисячі предметів дослідили в музеї Хонка. Площа цієї головної споруди становить 3100 квадратів. Крім того, комісія виявила понад 500 цінних об'єктів, які не були описані. Це, зокрема, ікони, вітражі в церкві, барельєфи. Відтепер всі надходження від парку пам'ятки Межигір'я будуть спрямовуватись у державний бюджет. Отримати психологічну підтримку, пройти спортивну реабілітацію або навчання у бізнес-школі. У Запоріжжі створили спеціальний реабілітаційний простір. Він працюватиме для ветеранів українського війська і членів їхніх родин. Всі послуги тут безоплатні, а спектр надання допомоги, як кажуть залучені фахівці та відвідувачі, доволі широкий. Більше розкаже Денис Розенков.
Рота вогневої підтримки і штурмова рота, і ми пройшли все.
Військовослужбовець із позивним «Шеф» на війну пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Тоді чоловіку було 58 років. Розповідає, у відкрите бойове зіткнення з ворогом потрапив вже за 2 дні після зарахування на службу.
27 лютого у нас був перший бій, який ми прийняли у Василівці.
І з Василівки почалась наша, як скажемо, епопея. По різних напрямках, скрізь.
За 2 роки війни чоловік сягнув демобілізаційного віку та був звільнений з лав армії. До служби працював водієм, а зараз, каже, не може адаптуватися у мирному житті. Тому й вирішив звернутися до психологів Запорізького реабілітаційного простору.
Ну, тут предложили, ну, багато, цілий перелік у всяких допомог, скажімо так. Поки що я, ну, скажімо так, на начальній стадії спілкуюся з психологом. Вона мені дуже, скажімо, відкрила очі на багато, багато чого.
Реабілітаційний простір ветеранів українського війська «Блокпост» почав працювати у травні. За словами психологині Ірини Талько, сюди за консультаціями та по допомогу звертаються як ветерани, так і чинні військові, які мають проблеми психоемоційного стану.
Ми розділили нашу роботу на три етапи. Перший – це робота з військовими, які зараз на фронті. Якщо вони нам звертаються на короткочасний, у них є там якийсь термін, коли вони можуть прийти до нас в центр, то ми надаємо їм короткострокову таку допомогу. Вже військові, які ветерани, які прийшли в цивільне життя, то ми теж проводимо аналіз їх психоемоційного стану, допомагаємо, якщо є якісь кризові проблеми.
У просторі також створена база для спортивної реабілітації. Усі комплекси вправ виконують під наглядом тренера та лікаря-реабілітолога.
В залі насправді дуже допомагає психологічно розвантаження, бо це люди, коли приходять, вони абстрагуються від усього, вони просто починають займатися і починають, як це сказати правильно, релаксувати.
Окремий напрямок роботи простору із членами родин ветеранів та військовослужбовців. Тетяна – вимушена переселенка з Пологівського району, де лишилися її батьки. Чоловік воює у лавах Збройних сил. Жінка зараз сама із 4-річною донькою та каже, намагається впоратися з тривожністю.
І інколи, коли чоловік приїжджає в відпустку, відрядження додому, то він, ну, інколи ми не чуємо друг друга, тому що він привик по-своєму, я привикла по-своєму. І психологи дають поради, як перейти оцей момент, які запитання давати чоловіку, як з ним починають розмову.
Для дітей-захисників у просторі працює хаб «Алярмчик», де через психологічні ігри та конкурси малеча навчається долати стреси війни, звикати, що хтось із батьків перебуває на фронті. Чимала увага і до навчання ветеранів та юридичного супроводу у вирішенні правових питань.
Питання військових, то це стосується там питань проходження ВЛК, Отримання там виплат, пов'язаних з пораненням, такі питання. Якщо брати членів родини, то вони там стосуються, починаючи від теж питань своїх родичів військових і особисті питання там спадкування, оформлення там довіреності.
Як стверджує керівник простору «Блокпост» Владислав Мороко, створювати такі центри необхідно у кожному регіоні України. Адже питання роботи з ветеранами та їхніми родинами буде поставати дедалі гостріше.
Тому це має бути загальнодержавна політика. Тому з таким викликом держава у нас ніколи не зіштовхувалася. Тому і в нашому центрі ми підійшли, є різні підходи, це дуже добре. Є і громадські організації, і волонтерські об'єднання, є ветеранські об'єднання. Ми підходимо до принципу, що ми надаємо фахову допомогу. Тому у нас ми підбираємо фахівців. Тобто найголовніше надати допомогу ту, яка потрібна саме на вищому, на високому фаховому рівні.
Наразі простір фінансується за підтримки громади та МЗС Литви і гранту Європейського Союзу. Усі послуги, які надають, безоплатні. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о 16-й.